Усім доброго здоров'я! Сьогодні хочу показати вам, як я виготовляю сітчасте дно для 10-рамкового вулика із пінополістиролу. Відразу нагадую, я не стверджую, що я роблю правильно, я лише ділюся власним досвідом. Для того, щоб збирати дно, я виготовив ось такий простенький шаблончик, який складається всього з трьох брусочків, які закріплені один до одного під прямим кутом. Далі по черзі розкажу про складові частини дна. Спочатку два ось таких бруски 35 на 45 і довжиною 470 мм. Ці бруски я змащую клеєм. І поміщаю до шаблону. Потім беру брусочок 16 на 45 і 457 мм його довжина. І також поміщаю до шаблону. Під'єдную. Ну і ще брусочок 25 на 33 і довжина 457 мм. Також поміщаю його до шаблону. Все з'єднав і затискаю однією струбцинкою. Цей передній брусочок я прикручую саморізами. Задній брусочок я прибиваю просто степлером. Від'єдную струбцину. На ось цю поверхню наношу клей.
Усі деталі свого дна я зробив з таким розрахунком, щоб його було легко виготовити і дуже легко зібрати. Беру ще один брусочок, виготовлений таким чином, що по боках залишається зазор в 1 мм з кожної сторони. І просто прибиваю його степлером. Дно повертаю на місце. Беру ось таку нержавіючу плетену сітку. І за допомогою звичайного ось такого ручного степлера прибиваю. Після цього я беру ось такі заготовочки. Розмір заготовочок 457 мм на 70 мм і товщина їх 20, і всередині зроблені пропили. І ці заготовочки я просто прибиваю степлером. Ще одна заготовка, довжина 457 мм на 80 мм, теж з пропилом, і товщина також 20 мм. Встановлюється сюди. І також прибивається степлером. Оскільки пасіка в мене стоїть ось на такому косогорі, я не придумав нічого кращого, як використати ось такі меблеві ніжки. Крім того, під ніжки я підмощую цеглинки, дощечки.
Можливо, хтось знає недорогий, але дієвий спосіб, як встановити вулики на косогорі, щоб не доводилось щороку їх підрівнювати. Буду дуже вдячний за таку інформацію. Оскільки оці дошки, які прибиті просто степлером, надійно триматися не будуть, під час прикручування ніжок я беру один довгий саморіз на кожну ніжку і прикручую між собою одночасно ніжку, дошку і брусок. Решта саморізів довжиною 25 мм. Та ніжка, котра прикручується в передній частині корпуса, прикручується двома довгими саморізами, тому що тут потрібно закріпити дві дошки. І на завершення потрібно не забути прибити в передній частині сіточку. Ще хочу вам показати, навіщо були пази у дошках дна і як я закриваю дно. І тепер як це працює. Вставляю одну полоску, під'єдную іншу. І все, дно закрите. Коли потрібно витягнути, просто тягну, і обидві полоски виймаються. Як вставляються, так і виймаються. Як ви бачите, між вагонкою і дном є щілина в даному місці. Звичайно, вагонку можна було підняти, зробивши пропил вище, але тоді сміття, яке падає від бджіл, збиралося б зверху на сітці. Тому я вагонку опустив донизу, а цю щілину я закриваю просто шматочком якоїсь ганчірочки. Як тільки на вулиці встановиться сонячна погода, кожне дно я оброблю лляною олією.
Дякую всім, хто додивився відео до цього місця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Запрошую підписуватися на мій канал. І нагадую, я не стверджую, що я роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом.